Любі учні, вітаю вас на уроці української мови. Розгорніть, будь ласка, свої друковані зошити на сторіночці 26. Тема нашого уроку – звук Б, букви Б, письмо малої літери Б. Ми з вами вже навчилися писати велику літеру Б, а сьогодні на уроці ми навчимося писати маленьку літеру Б. Пригадаємо про правило середнього з'єднання букв. Ще ми з вами пригадаємо, що таке питальне речення. Будемо будувати звукові моделі слів та виконаємо вправи від нашого веселого папужки. Розпочнемо ми наш урок зі скоромовки. Спочатку її прослухаємо.
Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки. Бобреня боїться бджілки. Олексій Кононенко.
Ось така цікава скоромовка. Зараз ми її прочитаємо повільно. Всі поставили свій чарівний пальчик на початок і читаємо разом зі мною, як черепашка. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Добре, тепер прочитаємо трішечки швидше. Знову повернулися на початок і читаємо. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Так, а тепер спробуємо прочитати швидко, як скрикоче сорока. Ви готові? Тоді давайте починати. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. А зараз самостійно прочитайте ще швидше. Так, дуже добре. А зараз ми з вами будемо пробувати читати цю скоромовку, не дивлячись на слова. Спробуємо її розповісти з пам'яті. Готові? Тоді давайте пробувати. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки.
Так, у кого щось не вийшло, візьміть, будь ласка, ще раз прочитайте і спробуйте розказати цю скоромовку з пам'яті, тобто вивчити її. Якщо ви ще раз декілька разів прочитаєте її дуже швиденько, ви її запам'ятаєте і зможете самостійно розказати з пам'яті. Для цього відео поставте на паузу та вивчіть цю скоромовку. Сподіваюсь, що у вас дуже гарно вийшло. А зараз ми з вами будемо взаємодіяти письмово та допоможемо кнопочці написати маленьку букву Б. Для цього спочатку ми подивимось алгоритм написання.
Запам'ятай алгоритм написання букви Б. Лівий овал, похила вгору до надрядкової, плавна лінія вправо на клітинку.
Візьміть, будь ласка, ручку та напишіть маленьку букву Б в повітрі. У вас вийшло? Це дуже добре. Тоді ми з вами спочатку в першому рядочку наводимо кожен елемент окремо, а у другому рядочку, починаючи з чарівних крапочок, спочатку пишемо лівий овал, а потім з нього пишемо похилу вгору до надрядкової. Плавна лінія вправо на клітинку. Відео поставте на паузу та пропишіть букву Б. Сподіваюсь, ви допомогли кнопочці дуже гарно та охайно написати маленьку букву Б. Переходимо до третього завдання. Допоможемо Незнайкові красиво написати літери, що мають елемент лівий овал. Це літери О, А, Ю, Б. Починаючи з чарівних крапочок, пропишіть красиво та охайно ці літери за зразком. Знову відео поставте на паузу та виконайте охайно це завдання. Ну що, ви допомогли Незнайкові дуже гарно та охайно написати літери О, А, Ю, Б. Молодці! Я впевнена, що у вас дуже гарно вийшло. А зараз ми з вами трішечки відпочинемо. Покладіть, будь ласка, ваші ручки, встаємо зі своїх робочих місць та порухаємось на фізкульт-хвилинці.
Молодці! Ось ми з вами і порухалися на такій чудовій фізкульт-хвилинці. Повертаємось до наших зошитів. Сторіночка 27, завдання п'яте. Це завдання від нашого знайка. Треба позначити варіанти букв, до яких застосовують середнє з'єднання. Зверніть увагу, варіанти букв, тобто їх може бути декілька. Подумайте уважно самостійно та обведіть в кружечок правильні варіанти відповідей. Даю вам підказку, їх два. Ну що, ви пригадали правило? Середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала, а це букви А, Б, Д, О, Ф або лівого півовалу С та Е. Тому нам підходять варіанти відповіді під буквою В та під буквою Г. Саме їх треба було обвести в кружечок. Наступне завдання від Знайка. Обведи точку, до якої потрібно вести лінію, щоб приєднати букви А, Е, О. У вас є три варіанти відповіді. Який з них правильний?
Так, цей варіант посередині, саме він правильний. І останнє завдання від Знайка – обведи малюнок, на якому зображено середнє з'єднання. Будьте уважні. Знову посередині правильний варіант відповіді. Саме на ньому зображено середнє з'єднання. Перевірили знову зі своїми зошитами, чи правильно ви все обвели в кружечок. І переходимо з вами далі. Завдання шосте. Прочитай, пригадавши пропущене. Середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з... І треба потім в дужках перерахувати ці букви, так? Тобто до яких саме застосовують середнє з'єднання. Або лівого теж треба записати. І у дужках записати ці букви. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка. Записали пропущені слова. Для того, щоб перевірити правильність вашого виконання завдання, ми поглянемо відео.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Пригадали? Тож вам треба було записати, що починається з овала, ось це слово, і у дужках треба було записати ці букви А, Б, Д, О, Ф, або лівого півовала С, Е. Якщо ви там щось не дописали, відео поставте на паузу та допишіть недостаючі букви.
Ще раз з вами повторимо це правило, що середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка. Зараз, будь ласка, відтворіть з пам'яті цю інформацію. Після того, як ви розкажете це правило, переходимо до сьомого завдання. В ньому треба допомогти Поспішайкові написати з'єднання букв і слова за зразком. Ба, байка, б, берег, бу, бук. Починаючи з чарівних крапочок, вам треба записати з'єднання букв та слова за зразком. Відео поставте на паузу та ручкою охайно та красиво виконайте це завдання. Допоможіть Поспішайкові. Сподіваюсь, що у вас дуже гарно вийшло написати з'єднання букв і слова за зразком та допомогти нашому Поспішайкові. Ми з вами дуже багато писали, тому пропоную виконати пальчикову гімнастику.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили.
Ось ми і зробили гімнастику для наших пальчиків. Переходимо до дев'ятого завдання. Досліджуємо мовні явища. Прочитайте, пригадавши пропущене. Буква, знак м'якшення не передає жодного, треба записати пропущене слово, вона завжди позначає попереднього приголосного. Наприклад, мідь. Пригадайте пропущені слова, запишіть їх. А тепер ми послухаємо мудру сову і перевіримо, чи правильно ви пригадали пропущені слова.
Запам'ятай, буква знак м'якшення не передає жодного звука. Вона завжди позначає м'якість попереднього приголосного.
Саме так вам треба було записати, що буква знак м'якшення не передає жодного звука. Вона завжди позначає м'якість попереднього приголосного. Відтворіть з пам'яті цю інформацію. А далі ми з вами переходимо до завдання від нашого веселого папужки. Вам треба запам'ятати букви та склади, які він вам покаже, а потім взяти кольорові олівчики та у своєму зошиті розфарбувати серединки квіточок з тими буквами та складами, які ви запам'ятаєте. Тож, увага на екран! Запам'ятали? Тепер беремо кольорові олівчики та у своєму зошиті розфарбовуємо серединки квіточок з буквами та складами, які ви щойно побачили. Перевірте, будь ласка, вам треба було розфарбувати Б, Бо, А, Б, Б. Візьміть, будь ласка, простий олівчик та самостійно побудуйте звукові моделі всіх складів. Відео для зручності поставте на паузу.
Переходимо з вами до вправи фотоапарат. Спочатку вам треба дуже уважно подивитися на екран, переглянути відео та запам'ятати, які слова він вам покаже. Які слова ви там побачили? Правильно, це грудень та берегиня. Вам треба знову взяти простий олівець та побудувати звукові моделі до цих слів. Відео поставте знову на паузу та самостійно виконайте це завдання, а потім ми з вами перевіримо. Сподіваюсь, що у вас вийшло побудувати самостійно звукові моделі до цих слів. Зараз на екрані вже з'являються відповіді. Перевірте себе. Якщо у вас є якась помилка, тоді обережно та охайно закресліть і напишіть правильно. У наступному завданні вам треба буде написати слова під моє диктування. Беремо ручку, пригадуємо, що починаємо ми писати з великої літери. І перше слово у нас бурулька. Записуємо з великої літери бу, руль. Після Л м'який знак. Бурулька. Бурулька. Перевірили. Поставили кому. Наступне слово сон. Записуємо. Сон. Знову перевіряємо, ставимо кому. І останнє слово мороз. Записуємо. Мороз. Мороз. І ставимо крапочку в кінці. Ось такі три слова ми з вами написали. Бурулька, сон, мороз.
Переходимо з вами до 13-го завдання. Досліджуємо синтаксичні явища. Прочитаємо, пригадавши пропущене. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. У кінці речення ставимо, запишіть, будь ласка, недостаючі слова. Зараз прослухаємо мудру сову і дізнаємось, чи правильно ви пригадали слова.
Запам'ятай, питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. У кінці питального речення ставимо знак питання.
Саме так вам треба було записати. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. У кінці питального речення ставимо знак питання. Відтворіть з пам'яті це правило. Молодці! А зараз напишемо за зразком знак питання, починаючи спочатку з того, що ми наводимо, вчимося правильно його писати, а потім, починаючи з чарівних крапочок, пишемо самостійно. Відео для зручності можете поставити на паузу та написати за зразком знак питання до кінця рядочку. Я впевнена, що у вас вийшло дуже охайно написати знак питання. У 15-му завданні вам треба прочитати і відгадати загадку. Читаємо разом зі мною. Біла морква взимку росте. У вас є три варіанти відповіді. А. Крижинка, Б. Бурулька, В. Гілочка. Що ж це за біла морква росте взимку? Так, діти, це бурулька. Тож візьміть простий олівчик та обведіть правильний варіант відповіді.
Візьміть, будь ласка, лінійку та простий олівчик та заштрихуйте малюнок похилими лініями. Лінійка нам потрібна для того, щоб ви охайно заштрихували малюночок. За бажанням ви можете розфарбувати малюнок кольоровими олівчиками. В останньому завданні вам треба пригадати правила безпечної поведінки поблизу будинків, з дахів яких звисають бурульки. Наприклад, ось так. Обережно бурульки. Так, нестійкі погодні умови – це відлига вдень і заморозки вночі, сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодових наростів. І якщо це неможливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Саме такі є правила безпечної поведінки поблизу будинків, з дахів яких звисають бурульки. А які правила ви запам'ятали? Наостанок ми з вами заспіваємо дуже чарівну пісню «Біла казка». Співаємо разом.
Нам з дитячих мрій казку білу, вітер сніговій, знов надія вікола її закружляла, привітала зимонька, привітала, привітала зимонька, привітала. Рік новий, рік надій, вірних друзів, щире слово, білий сніг, радість, сміх, новорічна ніч казкова, це для вас, це для нас, ялинкова Диво. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Квіти снігові, казка біла, на цю рік новий, всіх здружила, принесла тепло нам на свято. Ми багаті друзями, нас багато, ми багаті друзями, нас багато. Рік новий, рік надій, вірних друзів, щире слово, білий сніг, радість, сміх, новорічна ніч казкова. Це для вас, це для нас, ялинкове диво. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Це для вас, це для нас, дружба засвітила.